Вони гордість Кіровоградщини. Золоті та срібні медалі цьогоріч отримали понад 470 випускників шкіл області. Найбільше медалістів – 141 в Кіровограді, найменше в Ульяновському, Новгородківському та Вільшанському районах. Там всього по 5 випускників-медалістів. За традицією в обласному центрі медалі вручали на площі перед міськрадою. Найбільше шкільних нагород цього року зібрали випускники 9-ї гімназії. На їх рахунку 15 найвищих відзнак. Далі йдуть старшокласники 8-ї, 25-ї школи, колегіум номер 11 та гімназія імені Шевченка. У кожному навчальному закладі понад 10 лауреатів золота й срібла.
Медаль дає певні можливості в наступну впевненість, так, в подальшому житті нашому.
А вам? Ну, це, по-перше, якась винагорода за те, що ти 11 років старався, ти вчився, ти готувався до уроків. І це як нагорода.
Емоції дуже переповнюють нас, а хочу подякувати нашим вчителям, адже вони вклали в нас дуже великі свої сили.
Сьогодні медаль – це підтвердження якості знань. Це якраз їх же ж дуже небагато, да? У нас із 56 випускників 11 мають золоті медалі. Звичайно, це престиж. Наші учні завжди золоті і срібні медалісти підтверджують свої знання на незалежному зовнішньому оцінюванні.